Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Пропоную вам сьогодні розпочати наше заняття з розгадування загадок. Отож починаємо. Має ніжку, має шапку, але не грибок. Руки в нього віти, і шелестять на ньому діти. Так, ну, звичайно, це дерево. Слухаємо наступну загадку. Ніжок багато має, ручок багато має, з деревами дружить, листям шелестить, та високо не дістанеть. Так, якщо ви здогадалися, це кущик. Продовжуємо далі. Ні босоніж ходиш ти. Зелена, запашна, щекоче ноги, лоскоче ноги дітворі, запашна, а зоветься вона трава. Отже, ви здогадались, сьогодні на занятті ми з вами будемо говорити про дерева, кущі та трави. Дерева, діти, бувають різні. Дерева, на яких ростуть листочки, називаються листяні. Дерева, на гілочках яких ростуть голочки, називаються хвойні. А ще є листяні дерева, які плодоносять. Давайте назвемо ці дерева. Яблуня, груша, вишня, розумнички, слива, абрикос. Діти, скажіть, будь ласка, яблука, груші, сливи, вишні, абрикос. Це все одним словом як називається? Так, вірно, це фрукти. То й дерева називаються фруктові. Ну що, діти, повідгадуємо трішки загадки. Скажіть, будь ласка, стовбур якого дерева з'явився перед вами? Ну, звичайно, це береза. Скажіть, будь ласка, яке це дерево має такі плоди та листячка? Так, це каштан, правильно.
Яке це дерево загубило свій листочок, як ви гадаєте? Так, діти, це клен. А з якого це дерева квіточки? Та так гарно пахнуть. Дійсно, так цвіте липа. Молодці. А яке це дерево згубило свої плоди, як ви гадаєте? Молодці, це великий дуб. А чи знали ви, дітки, що всередині кожного дерева по стовбуру тече сік? До наприкладу, якщо береза, то сік який? Березовий. Молодці. Давайте спробуємо утворити нові слова. Дерево вишня, а сік який? Правильно, вишневий. Клен, а сік який? Правильно, кленовий. Каштан. А сік який? Молодці, каштановий. Груша. А сік який? Молодці, грушевий сік. Слива. А сік який? Розумнички, сливовий. Молодці. Ось такі слова ознаки ми з вами утворили. Діти, пропоную вам трішки пограти. Гра називається «Покажи емоцію». Я буду вам казати, що робити, а ви повинні показати цю емоцію. Наприклад, скажу: посміхніться. Посміхаєтесь. На вашому обличчі з'являється посмішка. Розізліться. Молодці. Здивуйтеся. Так, сховайтеся. Прикриваємо обличчя рученятками. Засипаємо. Молодці. Політаємо. Уявимо, неначе ми пташки, і махаємо своїми рученятками, немов крилами, так? Надули свої, надутися. Покривляйтеся. Посміхніться. Молодці. Ну що, а тепер поговоримо про кущі? Чим же кущі відрізняються від дерев? Дерева високі, а кущі низенькі.
У дерев один стовбур, а у кущиків, правильно, багато. Ну що, пограємо? Зараз на екрані будуть з'являтися кущики. Я буду називати назву кущика, але не до кінця буду промовляти слово. Я почну, а ви повинні будете його закінчити. Отож, розпочинаємо гру. Бузок. Бузок. Молодці, розумнички. Калина. Калина. Шип. Шина. Шипшина. Малина. Малина. Молодці, ви дуже розумні та кмітливі. Смородина, смородина. Барбарис, барбарис. Ви всі просто молодці. Діти, ви сьогодні просто супер молодці. Я вам кажу дякую і до побачення. До нових зустрічей. Бережіть себе, любі мої.